Вітаю вас, любі діти! Ми сьогодні вивчаємо далі звуки К, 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 букву К, письмо малої букви К, складів і слів із неї. Також познайомимося з новим словниковим словом і починаємо працювати. Ось дзвіночок дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Отже, починаємо з того, як почуває себе ненька Україна. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Ви молодці. А тепер я хочу, щоб ви підняли свій настрій і сказали: у мене все добре, у мене все клас, я радий сьогодні прийти у свій клас. Отож, давайте згадаємо, що за буква прийшла до нас на урок. Так, це буква К. Упізнайте, де вона сховалася? У кактусі. Молодці. Діти, наша буква К запрошує нас у подорож. А подорожувати ми будемо ось в цю країну, там, де живуть крокодили. Ви вже відгадали, що це за країна? Так, це Африка. І в слові Африка є теж буква К, і тому вона дуже любить цю країну. А хто ж туди нас понесе? На своїх великих крилах. Зараз ми дізнаємося. А для того, щоб ми дібралися до того, хто нас віднесе в Африку, ми познайомимося із нашою буквою К письмовою. Отож, наша маленька К письмова має два елементи. Перший елемент – це пряма похила паличка, а другий елемент – це елемент із кривих ліній складений. Будь ласка, уважно подивіться. Пишемо ми на рядковій лінії, зверху донизу проводимо пряму паличку, а потім починаємо трошки нижче верхньої рядкової лінії заокруглення, ведемо плавну лінію до середини нашої палички і спускаємо із заокругленням криву лінію до нижнього рядочка і ведемо вгору до середини рядка. Спробуйте писати цю букву. Спробуйте писати цю букву самостійно на повітрі, а потім будемо працювати.
Отож, познайомилися із написанням і перейдімо до зошита. Відкрийте, будь ласка, зошит з друкованою основою першої частині. Синій зошит наш із морем. На сторінці 29. У нас є тут наша буква К. На початку ми обведемо з вами ті зображення предметів, у яких є звук К. В слові виноград є? Ні. А у слові кавун є. А можливо, це шишка, то тоді обводимо її. Так. І у нас ще бублик є. А в слові груша нема. Але якби ми сказали слово грушка, то було б так. Тепер переходимо до написання наших елементів букви К. Прописуємо рядочок елементів і самі рядочки букви К. Зупиніть відео, щоб вам було комфортніше працювати. Не забувайте, що буква К складається ось таких двох елементів. А тепер давайте почитаємо по поверхах наші з вами склади і догадаємося, хто їх каже. Ко-ко-ко. Хто каже? Курочка. Ку-ку, каже зозулька. Кар-кар, каже ворона. Кря-кря, каже каченятко. Ква-ква і кум-кум, каже жабенятко. Прочитайте їх ще раз самостійно. І ми з вами напишемо тепер рядочки із цими складами. Ко, ко, ко. А також буквосполучення К, О. Роздивіться, які склади можна ще пописати, якщо ви бажаєте у простому зошиті. Ки, Ок і Ек. Також я вас запрошую пописати і самі слова. Коло, клас, кокос і коса. Молодці! А тепер, діти, я хотіла би, щоб ви відгадали загадку. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. А як звуть тебе? Лелека. Так, ви молодці, відгадали правильно. Подивіться, будь ласка, лелека – це великий перелітній птах із довгими ногами та довгим прямим дзьобом. Завжди його пишуть із буквою Е. Лелека.
Давайте прочитаємо слово лелека, переставивши букви. Зупиніть відео, щоб вам краще було працювати. А ми переходимо далі і складемо звукову модель нашого слова лелека. Найперше хочу сказати, що всі звуки тут вимовляються твердо. Давайте поділимо слово лелека на склади. Ле, ле, ка. У нас складів три. І другий склад із них буде наголошеним. Чому? Бо ми його говоримо з більшою силою голосу. Лелека. Молодці. Так. Як іще по-іншому називають лелек в інших місцях України? Лелека, чорногуз, бусел, бузько, боцюн, байстер. Ось так гарно називають. А тепер подивіться і знайдіть зайве слово. Зайчик, вовк, лелека, собачка, котик. Звичайно, це лелека. Чому? Бо це птах, а все інше то звірі. Так, а скажіть, будь ласка, які родичі є у лелеки? У них є лелечиха і лелеченята. Так, а лелека ще іншими словами stork англійською, cigogne французькою. Давайте підберемо до слова назви ознак. Який може бути лелека? Довгоногий, поважний, самотній, зморений, старий, молодий, красивий, зажурений, білий і так інший. А тепер давайте слова назви дій. Що може робити лелека? Поселився, злетів, кружляв, прощався. Діти, ми познайомилися з цим словом, і наш лелека – це перелітній птах. Він улітку живе в нас, а на зиму летить у теплі краї, а саме в Африку. І тому він саме нас понесе до нашої Африки, щоб потім навесні повернутися в рідну Україну. А ми з вами запишемо словникове слово лелека до свого зошита в косу лінію. Отже, яку букву ми вивчали на уроці? Які звуки вона позначає? Чим вам запам'ятався урок? Про що нове і цікаве ви дізналися? Оцініть свою роботу. Все вдалося. Я старанно працюю, але є чого ще навчитися. Мені була потрібна допомога. Що ж, а ми дякуємо вам за увагу. Я і мій крокодильчик, а також всі, хто були присутні на цьому уроці. Дякую вам і на все добре!